Доброго дня, діти! Запрошую вас до казки. Сідайте рівненько, слухайте тихенько казку про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка, гарна та весела, але любила всіх передражнювати. Летить вона якось по небу і бачить, біжить зайчик. Хмаринка гукає до нього: «Зайчик-вуханчик, зайчик-вуханчик». А зайчик почув та подивився до неба і побачив зайчика з великими вушками і образився. Не дражнися, хмаринка. А хмаринка посміхнулась і полетіла далі. Летить хмаринка і бачить ведмедика. Хмаринка гукає до нього: «Ведмідь товстунчик, ведмідь товстунчик». Ведмедик подивився у небо і побачив ведмедика товстуна. А хмаринка посміхнулась і полетіла далі. Дивиться, кого б ще образити. Летить хмарина і бачить котика. Хмаринка гукає до нього: «Привіт, котик, ти чому сумний? Чому вушка повісив?» І засміялася. Довго хмаринка літала, ображала, дражнила, кого тільки не зустрічала. А згодом її стали називати не хмаринкою, а зайчиком, ведмедиком, котиком. Ні, я хмаринка, я хмаринка. Але ніхто її не чув. Вона дуже засмутилася і заплакала. Дітки, подумайте і скажіть, що буває, коли плаче хмаринка? Так, дощик. А давайте розвеселимо дощик і нашу хмаринку розкажемо потішку про дощик. Дощику, дощику, зваримо мені борщику, а я тобі кашки, підемо до Малашки. Ой, дощику, поливайнику, поливай, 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 та і нас не минай. Наша хмаринка знову весела. До нових зустрічей!